Так.
Вже
Так, загальний. Сюди вставайте. Так, шановні абітурієнти, ви пройшли вже 4 тести, і зараз комісія оголосить вам загальний ваш результат.
Результат ваших тестів за сумою чотирьох змагань складає наступне. Андріїв Данила 155,75.
Згоден?
Згоден.
Кайдалов Ілля 168,5.
Згоден.
Виговський Дмитро 160,25.
Згоден.
Євченко Кирило 179.
Згоден.
Чуніхін Нікіта 170.
Згоден.
І Лисянський Артем 161.
Згоден.
Все, хлопці, тоді, якщо згодні з балами, тоді чекаємо вас вже від сьогодні можна подавати заявки, чекаємо ваших заявок на нашу спеціальність до НТУ ХПІ. Все тоді.
Дякую вам.
Дякуємо.
І вам дякуємо.
І вам дякуємо.